Так, а тут ми просто додамо глибину свердлення на проход і додамо ще, тобто піднімемо вище цю, цю координату, цю точку. Додамо ще, ну, скажімо, там один міліметр для безпечного підводу, щоб був якийсь запас на перехід на робочу швидкість подачі. Так, і після цього ми командою жи нуль підводимо на координату решітка п'ятнадцять. Далі свердлимо з робочою подачею. Подачу, до речі, теж, те ж саме треба параметризувати тут. Ну, давайте, хай це буде решітка шістнадцять. Так, і тут ми її додамо решітка шістнадцять. Хай буде там триста. Це у нас буде подача свердлення. Так, просвердлили і далі виводимо на другу безпечну висоту. жи нуль, Z, так, Z, решітка десять. Так, так, да, десятий параметр. Вивели. Все, ось це у нас параметризована, вже повноцінна параметризована підпрограма свердлення глибокого отвору. Тобто за декілька проходів. Е, так, і тепер чого у нас тут не вистачає, це е, доопрацювання, е, до, до свердлення е, отого самого залишку, який залишиться після неповних. Тут ми округлювали до найближчого меншого. Тому ось тут ми <coughs> маємо підвести. Так, дивіться, тут у нас після цього розрахунку залишається параметр чотирнадцять. Це у нас глибина попереднього проходу. Давайте будемо підводити жи нуль Z решітка чотирнадцять плюс один. Чому один це, пам'ятаєте, це запас один міліметр на безпечне гальмування. Можемо тут інше значення, там по пів міліметру, <clears throat> півтора, два міліметри. Можемо також цей параметр параметризувати. Так. Далі свердлимо жи один Z. І тут вже пишемо глибину отвору нашого. Це решітка вісім помножене на мінус одиницю, тому що воно у нас позитивне. Так, і виводимо на першу безпечну висоту. Ж, Ж нуль <clears throat> Z. Так, решітка одинадцять, якщо не помиляюся. Так, да, перша безпечна. Все, після цього ось цю частину ми можемо прибирати. Вона нам тут не потрібна вже. Так, і ось це ми <clears throat> таким чином отримали вкладені підпрограми. Глибина вкладеності один, тобто один, одна підпрограма з іншої викликається. Так, ну і давайте перевіримо, як ця наша програма буде працювати. Давайте зменшимо тут кількість отворів. Зробимо, ну, наприклад, три, щоб нам довго її не роздивлятися. Так, ну і давайте, щоб перевірити доопрацювання, зробимо глибину сорок вісім.
Так, а другу безпечну давайте зробимо два. Так. Дивимося, що у нас тут три отвори. Так. Ось вони. І давайте запустимо. Подивимося, як в нас буде, скільки у нас буде проходів і як в нас буде свердлитися цей отвір. Так, ось ми зайшли в першу підпрограму. Е, так, це ми свердлимо е, перший прохід. Ага, і ось дивіться, у нас вже перша помилка тут виплила. Так, ми з великої висоти, з першої безпечної, почали рухатися з, без... з робочою подачею. Чому ми це зробили? Тому що ми забули вставити ось тут команду підводу. Давайте це, <clears throat> цю помилку виправляти. Так, ось у нас свердлення першого отвору. Так, а тут нам треба додати команду жи нуль Z, перш, точніше, друга безпечна висота. Це у нас решітка десять. Так, дивимося. Так, ось у нас пішов підвод. Так, тепер перехід на робочу швидкість подачі. Ось у нас жи один. Просверлили перший прохід. Вийшли. Тепер дивіться, зайшли в підпрограму. Підвод. Так, і ось тут у нас чомусь повтор відбувся, дивіться. Ага. Знову у нас помилка, тому що ми свердлимо на одному і тому ж самому місці. Так, а чому? Тому що ми забули додати лічильник проходів.